Пров'язуємо останню петлю другого ряду. Ось такий виріб у вас має бути вже. І зараз ми трошки змінимо візерунок для того, щоб попрактикувати щось новеньке. Тепер ми ниточку з петельками кладемо по нашому в'язанню і протягуємо петлі з нитки крізь петельки з полотна, але вже протягуємо їх знизу. Ось таким чином, одна за одною, пропускаємо петельки до кінця ряду. Пров'язуємо останню петлю і давайте ось таким чином попіднімаємо всі наші петельки, просто не бійтеся їх витягувати догори. Перевіряємо, чи нічого ми з вами не пропустили. І зробимо ще один такий самий ряд, тобто прокладаємо ниточку з петельками знизу і протягуємо. В попередньому ряду ця петелька в нас була останньою, і тепер ми крізь неї протягуємо петлю з нитки, тримаючи її знизу.